Ще нова копійка.
Брати і сестри, ми на половині дорозі до нашої місії. Я вам хочу відзначити, ми, значить, зупинилися на файний обід, нас гарно нагодували. От, це з моїх особистих заощаджень. Ваші ми повеземо дійсно до прямого призначення, до дійсно убогих людей на Східній Україні, але хочу підкреслити той момент, що поки ми їдемо нашою вільною Україною, все виглядає гарно, смачно, благословенно, абсолютно по-сімейному. Я думаю, це також є благословіння велике від Бога, яке потрібно захищати. Хто молитвою, хто на фронті. Так що кожен раз, коли сідаєте до столу, а от буде в нас завтра час на Галичині Святої Вечері, обов'язково не забудьте в молитві подякувати Богові за наших воїнів, за нашу армію дорогу, яка самовіддано захищає нас і дає нам можливість мати ці вечері. Захищає оцей наш добробут, наше здоров'я і так далі. Тобто завтра буде класний різдвяний день, використайте його на молитву. Ще хочу вам сказати, що місії бувають різні, бачите, я знаю, що якби це була місія десь в азіатській країні, то би так не виглядав наш обід. Але, знаєте, також не відчуваємо себе винними і дякуємо Богові за це благословення, яке Бог дав Україні, за те, що наша українська, хоча б, ну, в загальному, вона є християнська. І я думаю собі, що через це вона також має значення своє в Бога. От, ще хочу додати до нашої думки загальної про тіло Христа. <clears throat> Оце таке підкреслення дуже важливе, саме сторона практичності. Хочу сказати, друзі мої, що от є така ніби в церкві, в церквах, взагалі по всіх віруючих людях, незріла сторона критицизму церкви. Буває таке, що десь церква, вона, може, дійсно є багато незрілих людей, можливо, якийсь служитель незрілий. Але я думаю, якщо дуже сильно загострювати свою увагу на цьому, це виходить дуже неправильно і однобоко. Думка головна моя, друзі, ось яка, що ліпше бути, як люди кажуть, знаєте, не найкращій церкві, але бути в церкві. Але сама, якби, ну, ідея, що буває якась погана церква, це також є неправильне твердження. Церква є церква, вона відображає людей, їхні душі. І зрілі люди, коли вони натрапляють в церкві на якийсь там момент, ну, незручності, чиєїсь незрілості, їхній батьківський дух зрілий відразу робиться предметом свого служіння. І однозначно для зрілих людей не буває поганих церков.
От тому, якби відносно оцієї головної нашої істини, будуючи тіло Христа, ми повинні терміново, чим пошвидше зцілятися від цих неправильних тверджень, установ, що я не в церкві, бо десь там погана є церква, чи в мене був поганий досвід на цю тему. Я думаю собі, що пастор Сергій згодиться зі мною, що церкви, як і сім'ї, люди, вони виконують цю Божу ідею церкви в силу своєї внутрішньої зрілості. От, як ви скажете, сім'я – це добра ідея чи погана ідея? В залежності, як на які сім'ї подивитися. Але в ідеї сім'ї, як і церкви, Бог заклав неймовірну глибину. От що нам потрібно, друзі, це дійсно посвячення в Христі, дійсно дух самовіддачі, щоб ми оцю якби композицію Божу відкрили для себе в неймовірній красі. Бог, призиваючи людину до сім'ї чи призиваючи її до церкви, Він призиває її до щастя, звичайно, до праці, призиває її до взаємної допомоги. І навіть коли це нам щось коштує, і чим більше це нам коштує, тим більше наше серце може відчувати, скажімо, в цей момент якби щастя, що в нашому житті хтось є, ми кимось піклуємося. От є місце Писання, яке говорить, ніби що устами нашого Господа, що блаженніше завжди давати, ніж брати. Тому, скажімо, незрілий, коли його заставляють віддавати, він відчуває себе таким нещасним, бо в нього щось забирають. А зрілий, навпаки, він, коли в нього щось попросять, він буде відчувати себе щасливим. Тому незрілі християни бачать в церкві тільки одне, що щось там є погано в тілі Христа, а зрілі бачать завжди нагоду до служіння. Це такий оптимізм по-своєму, насправді позитивізм духовний, церковний, щоб наше серце завжди більше тягнуло до спільноти, до практичності. Бо можна, знаєте, абстрагувати і знову ж таки говорити, що ми є в церкві, але в якомусь такому вселенському тілі Христа, знаєте, але разом з тим ми не маємо живих справжніх стосунків з іншими людьми. Я думаю, що потрібно, щоб нам трошки по вухах потоптали, щоб нам на ногу встали. Це все процес єдиний Святого Духа. Тому нехай це все буде в наших очах як певний святий процес, який Бог робить з кожною людиною, яка народжується згори, коли Господь її поміщає всередину свого тіла, всередину своєї сім'ї. Там ми всі, ми коли дивимося на іншу людину і бачимо, можливо, щось нам не подобається в ній, насправді такі самі речі є в кожного з нас, може трошки на іншому місці. Тому, служачи один одному, скажімо, ми допомагаємо кожному дійти до зрілості. От. Це трошки відступ в сторону, знову ж таки, заохотити нас, львівських церковних людей, до того, щоб ми вміли любити навіть ці незручності, які в нас є в помісній церкві. Бо зараз, от завтра ви побачите картини, і післязавтра іншої сторони медалі, як говорив пастор Сергій, коли ми поїдемо до інших людей, І пастор Сергій казав, люди вдячні Богові за кусок хліба і воду, яку їм принесли. А ми часто у Львові незадоволені тим, що хтось там на нас криво подивився в церкві. Будьмо сім'єю справжньою, будьмо служителями взаємними. Отже, дякуємо Богові за все. Пастор, вам слово.
Я хочу привітати вас, дорога сім'я, церква «Агапа». Завтра праздник, свято, Різдво. І знаєте, ми б хотіли, звісно ж, мабуть, бути завтра зі своїми сім'ями, зі своїми церквами, з вами, дорога церква. Но ми їдемо туди, там, де тяжко, їдемо, щоб сказати людям благу вість, що Христос народився. Ми поздравляємо вас з цим святом, приближаючимся. Ми желаємо вам благословення обільних, хай Господь рясно благословить вас і дякуємо, що ви з нами, брати та сестри. Божих вам благословень.